Думаю, чим поділитися. Поетичного в мене небагато, ну а тут сам Бог велів саме зачитати епілог. Бо загалом то я думала, що буде у нас три книжечки, і сподіваюся, що ще трохи ми однозначно переможемо. І третя книжечка буде так і називатися «Щастя таки є». Різдвяна новорічна гостина добігала кінця. Володя органічно вписався в ритм життя родини Задорожних. Він став своїм серед своїх. Його прийняли як рідного, а він, знаючи міру, старався не насідати на плечі зі своїми пропозиціями. Богдан старший спостерігав за хлопцем, підтримував його ідеї. «Ти справжній українець, знаєшся на традиціях», – підхвалював Володю, коли той узявся допомагати готувати вертеп. «Та я на вертепі зуби з'їв», – доводив Задирака свою правоту. «Звізду зроблю сам, та й маски, кози, цигана – не проблема». Для сільського хлопчини звичним було святкування й старого Нового року. На Василя Володя Задирака урочисто зайшов до хати, і від порога пролунало. Ну, чоловіки повинні посівати. Прочитайте, будь ласка.
Сію жито і пшеницю, щоб Бог дав густу пашницю, зичу вам на новий рік, щоб щасливий був всім вік, щоб з роси і з води пішли статки й гаразди, щоб вас Бог в опіці мав і біду все відвертав. Зичу щиро в цій годині українській всій родині.
Дякую. Щедрою рукою діставав із торбинки, пошитої бабусею, зерно. Воно розліталося врізнобіч словами-пророцтвами. Та ніхто й подумати не міг, що ось-ось над усіма чорним вороном прокричить війна. Друзі, кожен на своєму місці тримали стрій. Богдан молодший допомагав батькам за кордоном, почав волонтерити, бо якраз подався на тренування. А Володя Задирака знайшов своє місце в команді дядька Михайла, воїна. Цьогорічні гриби вродили на славу. Кажуть, що це до війни. Однак у Журавлиному вірили, що святвечір обов'язково буде гостинним, а святвечірня зоря засвітиться на мирному небі. Переможність. Так і буде, правда?